Якісь подарунки роздає. О, він забрав, до речі.
Our warriors have engaged the enemy.
Він думає, що я дурнуватий якийсь. <laughs> Ка, ні, він каже, що добре, дякую. О, він блоки робить. Ой, гарний блок був.
Our champion has fallen.
Випадковий проти випадкового. Ми мусимо йому всі артефакти приносити, так? Зараз я подивлюсь, чи це новачок, бо якщо це новачок, то ми ж не будемо знущатись над новачками. Чатик, якщо що, ми тут не знущаємося над новачками. Зразу попереджаю. А герой з таверни, так? Всі герої з таверни. Так. Що він тут? Ну, поки що. Поки що нічого з ним. А, ну ні, ну він ставить як профік прямо будівлю. Роман, а мені можна грати військом, та? Тільки я мушу йому приносити артефакти. Чат, не хочу виконувати реквести проти зовсім новачків, а то на Ютубі потім мене скажуть, що я цей з агентами граю.
Your building is complete. Your building is complete.
Типу, заставляю глядачів встановлювати Warcraft для гри. Ще знаєте, скажуть, що я плачу глядачам, щоб вони встановлювали Warcraft і грали.
Insufficient gold.
Але якщо так подумати, такі ж схеми існують, ні? Ті стрімери, які грають якісь реквести. Тож можна цілу систему придумати, там, найняти агентів,
Our sacred grove is being desecrated.
ще щоб замість глядачів були боти, які там... Боти, які донатять ще на це. Знаєте, а є бот, який там пішов, заробив грошей і ще й задонатив. Оце б було круто. Такого мати.
Your building is complete.
Your building is complete.
Так. А якого героя будемо брати? Чат. Давайте... Давайте оцього візьмемо. Шановного пана. <laughs> А він такого самого взяв. Він такого самого взяв. А може він тролить? Він, він не брав героя, поки я не взяв. І взяв такого самого.
Our warriors have engaged the enemy.
Чат, це ви там граєте? Застрімснайпили мене, та? Все, я несу йому артефакт. Всі артефакти з точок, та? Несу. Всі артефакти з точок несу. А, в нього мас мисливиці будуть. <laughs> Ой, чат, мені не подобаються завдання, які ви замовляєте. Зі мною потім і грати ніхто не захоче, розумієте? Ви там позанам... позанамовляли. Позанамов... Поназамовляли там. Опоненти будуть думати, що я знущаюся. От що може подумати опонент, що до нього на базу принесли артефакт? Ну нічого хорошого.
Your building is complete.
Зараз ще, ще побіжу. Несу наступний. Якісь подарунки роздає. О, він забрав, до речі.
Our warriors have engaged the enemy.
<laughs> Він думає, що я дурнуватий якийсь. <laughs> Ка, ні, він каже, що добре, дякую. А, так я граю під Фоггі, чат, я під Фоггі граю. Чат, ну все, він зрозумів.
Your building is complete.
Він зрозумів, чат. Я ж під Фоггі граю.
Your building is complete.
Upgrade finished.
Your building is complete. We can't build there.
Давайте вашу улюблену тактику з гіполучницями.
Ах. Таке враження, ніби це ПІТЛОРД співає цю пісню. Якщо от подивитися на Пітлорда, таке враження, що це він співає.
Research finished.
Такий ПІТЛОРД на позитиві. Так, несемо перстень йому до хати. Він розвідав, що в мене гіполучники. Ну, побігли, несем йому. Поки віднесем ще й порегенем від того персня.
Your building is complete. Your building is complete.
Так, Ютуб сьогодні добре. Твіч, твічані. Тві, твіч... Шановні глядачі з Твіча. Чому вас так мало сьогодні? На Ютубі дев'яносто, на Твічі сорок сім. <laughs> А я не можу.
Research finished.
А ще знаєте що? У мене тут проходу нема. Це, оце смішно. У мене тут проходу нема. А, він тут, до речі, мої точки починає забирати.
We can't build there.
Foggy such a cutie giving the enemy sub gifts. Yeah, the, this is uh, what I play request about. Uh, so every item I get, I need to gift uh, to my opponent. But uh, because I play on my main I D, uh, he knows that I play challenge. So it seems uh, he understands this trolling. And uh, he will not gonna hate me in the end of this story. Так, несу наступний арт. Несу у чат наступний арт.
Your building is complete.
Наступний подаруночок йому несу. О, він не взяв цей. <laughs> Ой-ой! Він нападає.
Ну, беремо лучників на гіпогрифах. Вау, катапульта.
Our sacred grove is being desecrated.
Нічого б собі. Ой-ой. О, він блоки робить. Ой, гарний блок був.
Our champion has fallen.
Гарний блок був. Nice block, nice block. Nice block, but. До речі, тут проходу нема. Він про це не знає.
Treant may not root there.
Ой, чат, ну хороший блок був від нього. Давайте розвідаю, чи там база є. Добре, я вже не йду кріпитися, бо я не хочу йому дарувати айтеми. Треба. О, база у нього стоїть, та? Треба лупитися. А всі артефакти з точок, які випадуть, але ж я можу купувати собі арти, та? Ніфіга собі в нього там підлорд.
Our warriors have engaged the enemy.
Лучниці два нуль. М. Буде складно виграти цю гру. Буде якби складно. Буде складновато.
Our warriors have engaged the enemy.
Ой. Ну, він ще алхіміка взяв.
Research finished.
Ну, тільки на шостому підлорді я це вирулю. Тільки на шостому підлорді.
Our sacred grove is being desecrated.
Як він валить?
Your building is complete.
Ну, зараз ульта буде. Що за гра, чат?
Our sacred grove is being desecrated.
Research finished.
Ой.
Our warriors have engaged the enemy.
Каточка серйозний чат.
Our warriors have engaged the enemy.
М, не дає мені базу поставити. Чат, що за гра? Ну, він не відмінить вже. Я сподіваюсь. Хоча підлорд товстий. Але ми так от зараз зробимо. Оп. Мінус п'ятнадцять. <laughs> Вау. Вау, чат.
Your building is complete.
Що за гра? Пішли вперед в атаку.
Our warriors have engaged the
Your building is complete.
Ой, там теж шостий.
enemy.
А ж, чому там так, так швидко шостий він взяв?
Research finished. Our warriors have engaged the enemy.
Як він валить?
Create more minerals. Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
Так, а що йому? Йому ж гіпогрифи, в принципі, нічого не дадуть. Так то.
Our gold mine is running low. Research finished. Your building is complete.
Сам добив. Так, телепортуюсь. У мене якби восьмий рівень, чат.
Insufficient gold.
Фатум сильний. Ну, до речі, на овечку міг би кинути. А зараз новий патч, і я так оп. <laughs> А, я люблю цей новий патч. Раніше треба було чекати перезарядку тридцять секунд, а типу так вони лучниці зістрибнули з гіпосів, побилися і назад застрибнули. Ой, чат, ой, чат. Нарешті я вам це продемонстрував. Ну, зараз в нього теж фатум з'явиться. Чекайте, якщо його над лісом розіб'ю. Над лісом його розіб'ю. А, він тут все-таки впав, та?
Your map is complete.
Ой-ой.
Our gold mine has collapsed.
Треба відступати. Щось в нього багато. А чому у нього так гіпосів багато?
Our warriors have
Раптом.
Upgrade finished.
engaged the enemy.
Мені здавалося, що я його перемагаю по повітрю. Мені щось чат здавалося, що я його по повітрю перемагаю. А у нього топіт не встигне.
Our warriors have engaged the enemy.
А, у нього тут база. Давайте битись.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну, здається, що ми перемо... О, десятий! Фу, я в цій грі десятого підлорда прокачав, чат! А! Що за потужна катка? Оце потужна, потужна катка. Мега потужна, чат. Ну що?
Our warriors have engaged the enemy.
Final? Final battle? Боже, бійка підлордів на підлордів. А я перемагаю, ні? Я не мов перемагаю. Ну, десять шість, та? десять сильніше за шість, та?
Our warriors have engaged the enemy.
Оп, привіт. джі джі. джі джі. <laughs> Що за каточка, чатик? Вау. Вау, оце каточка. Роман каже, якщо думав, ти три, трьох героїв візьмеш. Ну, Роман, погано уточнили завдання. Погано уточнили. Я думав, це не обов'язково. Ну тут я би не виграв, якщо би брав ще героїв з таверни, тому що я тут чисто на ульті переїхав. Типу, в мене був демон, який зміг е, тих лучниць стопати. Так би він, в принципі, якщо б я без ульти, то... Не знаю, який би тут ще мені герой міг допомогти.
Не знаю, мені здається, що ця гра вийшла, як вона мала вийти. Десятий пітлорд чат, ну. Опонент був дуже досвідчений. Він був без рейтингу, але ну, ви самі бачили, як він катав. То він там бло- блочив мені мого основного героя.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.